Перебігом подій. Завершуємо цей брифінг, будь ласка. І, шановні друзі, до вашої уваги народні депутати України Ірина Суслова та Євген Дейдей. Будь ласка.
Добрий день, шановні колеги, добрий день, суспільство. Ми сьогодні з такою темою, яку вже неодноразово піднімали і в парламенті, і на телебаченні. Це Торгово-промислова палата в Україні, корупція, яка там відбувається, і безпосередньо керівник Торгово-промислової палати пан Чижиков, який є ставлеником фактично Пшонки. Хочемо зазначити наступне, що ми написали депутатське звернення, під яким вже підписалося 15 народних депутатів, і ми вимагаємо у правоохоронних органів розслідувати ці справи і у президента України звернути увагу на те, що відбувається в Торгово-промисловій палаті. На цьому зараз більш детально зупинюсь. А саме, мають місце безпідставні відмови у засвідченні форс-мажорних обставин підприємствам, які, незважаючи на територіальну приналежність до тимчасово окупованих територій, залишились українськими та сплачують податки до державного бюджету. Перше. Друге, це, уявіть собі, Крим, який на сьогодні є окупований, який на сьогодні, на якому сьогодні фактично встановила свою владу Російська Федерація. Досі на території Криму діє Торгово-промислова палата України і її структурний підрозділ Автономної Республіки Крим, які фактично на товарах ставлять відповідні печатки і видають сертифікати про походження цих товарів, які згодом Російська Федерація розповсюджує і має збут у Європі. Ну і третє, це, зокрема, на підставі висновків, що були надані КНІСЕ, було встановлено про факт заподіяння шкоди державному бюджету України зі сторони Торгово-промислової палати у сумі понад 32 мільйони гривень. Я хочу зазначити, що ці 32 мільйони гривень підкріплюються відповідними кримінальними провадженнями, які є в розслідуваннях правоохоронних органів і Міністерства внутрішніх справ, і Генеральної прокуратури безпосередньо. І от хочу передати слово своєму колезі Євгенію Дейдею, який озвучить, що надалі ми плануємо робити з цим проблемним питанням.
Добрый день. Вы знаете, мы уже очень долгое время пытаемся сражаться с подобными подонками, ставленниками предыдущей власти, так сказать, попередников наших. И я вам скажу так, что если компетентные органы и впредь планируют игнорировать все наши обращения, все наши просьбы, в конце концов, просто обычные человеческие просьбы разобраться и обратить внимание на тех людей, которые до сих пор еще зарабатывают деньги для той власти, для того, чтобы финансировать сепаратистов в АТО, те, которые стреляют в наших бойцов. То есть мы будем брать это дело в свои руки. Мы те люди, которые сейчас там знают, за что они воюют и за что они отвечают в этой стране. Мы просто-напросто начнем действовать и перестанем говорить. Но когда мы начнем действовать, я думаю, что многие не совсем как бы так будут одобрять наши методы борьбы с подобными подонками. Спасибо.